Ми запропонували, наприклад, законопроект про мінімальну галузеву зарплатню, так, який вже зареєстрований в парламенті. Це ж є дуже важлива річ по наповненню бюджету. Йде мова про експортоутворюючі підприємства, які продають свою продукцію за валюту. А натомість зарплату людям вони платять таку саму в гривнях, як вона була при доларі. От ви знаєте, на неділю, я знаю, в Івано-Франківській області мені сьогодні зранку телефонували, в Бурштині, там, де є компанії, відповідно, ДТЕК Ахметівський, там буде величезна акція протесту аж до перекриття, там, я не знаю, там трас чи цього, тому що люди вимагають, вони розуміють, чому вони продають продукцію, так, а там, власне, електроенергія йде на Угорщину, на Словаччину і на Польщу, продаючи в 3,5 рази дорожче в гривному еквіваленті, в них ні на гривню не збільшилася зарплатня. Цю різницю олігархи кладуть в кишеню. І чому уряд не хоче потрясти олігархів? А мова йде, щоб ви розуміли, про 5 мільйонів українців, 5 мільйонів сімей, тому що це машинобудівний, аграрний сектор, металургійний сектор, енергетичний сектор. Тобто, а ось вам, будь ласка, простий вихід, який наповнить бюджет на 20-25% і який дозволить якраз покрити ці витрати освітянам і медикам, про які ми зараз говоримо.
Ну, дійсно,